Так, готово. Потім беремо ось, погляньте, оцей маленький куточок загинаємо перпендикулярно оцій сторінки. Ось так. А потім ось сюди кладемо. Ось так. Погляньте, ось такий маленький кишень. Цей куток вкладаємо у кишеню. Ось робимо. От так. Можна за допомогою ножиць ставити. Так. Перевертаємо, робимо те саме. Спочатку загинаємо маленький куточок, а потім, потім ось так робимо. І у кишеню вставляємо. Трохи складно. Сподіваюсь, у вас все вийде. Мало-помалу. Отак робимо п'ять разів. Так, виходить. Потім беремо, ось, дуємо середину сюди. Ось виходить така коробочка. Розправляємо. Оце виходить отаке, можна трохи підправити олівцем. Ось так. Така виходить в мене коробочка. Це буде яблучко.